Всім привіт, друзі! Хочу з вами поділитися дечим. Просто подивіться на цей залишок. Тут просто залишку немає. А, хочу сказати взагалі, ні, ну це просто щось. Я якраз ось закрию, ну, все зроблю, і у мене якраз немає залишків. Це ось я буквально молилася останні декілька, напевно, стовпчиків, вони, не знаю, можливо, ви бачите більш такі, більш нещільні, так сказати. А я так прям їх вив'язувала, не знаю, молилася, щоб воно мені вистачило, і ось буквально. Це просто щось. А так, якщо комусь цікаво, то я в'яжу бабусині квадрати, я продовжила бабусині, в'язати бабусині квадрати для мого пледику. Скоро вийде, надіюся, ще одна якась частина відео плед бабусині квадрати, бо я нав'язала те що. Ну, всім па-па!